Владико, чому церква вирішила долучитися до Дня усиновлення молитвою?
Все, що відбувається в суспільстві, всі думки, всі роздуми, церква реагує на це, виставляючи свою позицію. І тому ця справа, яку сьогодні, про яку ми говоримо, про усиновлення, це є добра справа, якою повинні займатися люди, тому що піклування про ближнього свого, піклування про своє майбутнє – це є християнська задача. І, власне, поява навіть кумів, таке при хрещенні, це і є було бажання при церкві зберегти майбутнє своїх людей, маленьких людей, але вже членів церкви. І тому опікунство не тільки фізичних батьків, а й хресних батьків – це, власне, піклування про майбутнє. А тут йде мова про усиновлення дітей, які залишені батьками. Тому опікунство над цими людьми, а всі є це діти Божі, це і є справа Божа. Полюби ближнього свого, як самого себе.
На вашу думку, що повинна зробити держава, можливо, разом з церквою, для того, щоб діти не лишались в інтернатах, лишалися в сім'ях або взагалі дітей не залишали батьки?
Все залежить від виховання людей, від того, наскільки вони дотримуються тих чи інших правил і цінностей життя. І тому задача держави сприяти в утворенні сім'ї, в збереженні сім'ї. Задача держави допомагати, сприяти людині, щоб складнощі, які появляються в її житті, не були для неї страшними в її майбутньому. А задача церкви – виховувати людей на християнських заповідях, де говорить про те, що ростіть і множтеся, і наповнюйте цю землю, і прославляйте Бога, і дар життя, який людина отримує, це є дар Божий, і його треба берегти. І тому кожен має право на дар життя, і кожен має право на щасливе життя тут на землі.
Мирі Господу помолимо. За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимо. За мир Світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу помолимо. За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимо. За владику і отця нашого Філарета, святішого патріарха Київського і всієї Руси України, і владику нашого високопреосвященника Михаїла, митрополита Луцького і Волинського, та пресвітерство во Христі діяконство, та весь причет людей, Господу помолимось. За Богом береженну Україну нашу, влади і військо її, Господу помолимось. За місто наше і за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось. За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні, Господу помолимось. За подорожніх, недужих, знеможених та поневолених, і за спасіння їх, Господу помолимось. Щоб визволив він рабів своїх, дітей сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування, і за всіх, хто опікується ними, від усякої скорботи, гніву, біди, і від усіх ворогів видимих і невидимих, та здоров'ям, довголіттям і миром завжди обдаровував їх, Господу помолимось. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіма святими пом'янувши самі себе і одне одного, і все життя наше, Христу Богові віддамо.
Бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Господу помолимось.
Господи Боже наш, Ти через улюбленого Твого отрока Господа нашого Ісуса Христа назвав нас дітьми Божими, всиновлюючи нас благодаттю всесильного Святого Твого Духа. Ти сказав: я буду йому в Отця, і той буде мені сином. Сам чоловіколюбний Царю, споглянь від святої оселі Твоєї на рабів Твоїх цих, і щоб вони по плоті різні між собою, народи їх сам в Отця і Сина, з'єднай святим Твоїм Духом, утверди їх в любові Твоїй, зв'яжи їх благословенням Твоїм, благослови їх на славу Твою, зміцни їх у вірі Твоїй, зберігаючи завжди і не відкидаючи того, хто виходить із їх вуст, і будь заступником їх обітниці, щоб вони зберегли до кінця свого життя любов, яку перед Тобою сповідали, і правдиво зберігали, живучи Тобою, єдиним життям, істинним Богом нашим, і сподоби їх бути спадкоємцями Твого царства, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Владико, Ти, будучи Творцем всього творіння, через першого Адама по плоті природне вчинив родство, а в Христі Ісусі, улюбленому Твоєму Синові і Богові нашому, благодаттю Твоєю нас показав Твоїми дітьми, Тобі єдиний, який єдиний знає все раніше буття, ці раби Твої схиляють свої голови, просячи від Тебе благословення, і ті, що в Тобі написались один перед одним Отцем і Сином, нехай отримують те, що не сподіваються, і в Тобі будуть зберігати всиновлення, живучи побожно, щоб і у всьому, так і в цьому прославлялось Твоє ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.